Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Це їздив з-поміж іншого, з'ясував, що сьогодні понеділок. Ринок, де ремонтують бензопилки, не працює. Але я зробив купу інших речей і з-поміж іншого придбав ось цю драбину, ще одну на добрих 3 з хвостиком метрів, яка мені потрібна в моїй роботі. Пан Володимир подарував мені ці лещата, і до них там губку. Треба буде трішечки їх відновити, і буде мені на верстачок лещата. А коли я придбавав цю драбину велику на металоприйомці за ціною металобрухту, то там були отакі лещата з поворотною платформою, дещо більші. Ну, я не втримався, тому що все одно мені в роботі потрібні. Я собі саме організовую стелажики і верстачки для мобільної польової майстерні. То придбав їх. Там теж все працює, тільки губки треба буде відновити. От на металобрухті ця дробина разом з лещатами 700 гривень вийшла. Ну, ще там всілякі дріботіні придбавав, там машину з ремонту, я ж кажу, там пересипали на пікапі ходову. Я зробив на ній 5 кілометрів, там вилетів якийсь гумовий рукав і збігла система з рідиною охолодження та обігріву. Добре, що ніби двигун живий, так? Все. Дякую всім за участь в нашій спільній справі. Разом працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.